Всім привіт, це Міра, і сьогодні я вам дам нарешті нормальні ідеї, що можна помалювати, коли не хочеться, коли немає ідей, чи коли їх настільки багато, що обрати щось одне неможливо. На фоні у нас будуть спідпейнтики мішок, а я поки що розповім вам, що абсолютно точно не варто робити. І це заходити на Pinterest, в Інсту, ще якусь соціальну мережу з картинками і просто гортати і дивитись на абсолютно все. Таким чином ви перенавантажуєте свій мозок, ви не даєте йому конкретні ідеї, тому що в нього до цього немає конкретних бажань, котрі могли б задовольнити ці ідеї. Саме тому в цьому відео я звузила всю цю інформацію, щоб надати вам декілька абсолютно різних варіантів, але при цьому, щоб ваш мозок не перенасичився інформацією. Пропоную почати з точних пошукових запитів, котрі я можу вам порекомендувати. Перший з них – це кольорові палітри. Ви можете пошукати вже існуючі, навіть інколи там будуть з прикладами фотографій, з котрих зробили цю палітру, чи можете зайти на цей сайт і згенерувати свою. Але тут так само варто не шукати занадто довго. Якщо вам нічого не подобається, то просто відкиньте поки що цю ідею, можливо, потім повернетесь. Далі це одяг якихось років, наприклад, 10-ті, 50-ті, 2000-ні. Таким чином ви зможете знайти щось новеньке для себе, якийсь новий стиль, чи якщо ви вже знаєте, яких років вам подобається стиль, одяг, то можете шукати конкретно це. Не може бути нічого поганого в тому, щоб повернутися до того, що тобі насправді подобається. Для пошуку атмосфери можна забити любе слово кор. Серйозно, ви можете знайти кор чого завгодно, естетику чого завгодно. Я буквально знайшла АТБ кор. Пошук естетик може здатися абсолютно банальщиною до того, як ви знайдете свій АТБ кор. Перед тим, як ми перейдемо до пошукових запитів, котрі допоможуть вам з декоруванням ваших картинок, ми перейдемо до чогось дещо більш глобального – це фотографії. В цьому вам допоможе фільм фотографії і концепт фотографії. Фотографія – це щось дуже широке. Тут ви зможете знайти і цікаві палітри, якщо ви не знайшли цікаві палітри в попередньому способі, також цікаві пози, цікавих персонажів, цікаві фони, багато чого цікавого. Тепер пошукові запити, котрі більш спрямовані на постоформлення ваших артів. Ретро-постери. Якщо ви людина, у котрої все добре з композицією, чи ви можете натренувати себе переймати композицію з якраз таки цих картинок, ідеально вам підійде для чогось такого хаосного. Webcore template, як ви бачите, всякі віконця, всякі рамочки, котрі косять під ретро-компуктери. Далі пошуковий запит, котрий я не можу промовити, просто прочитайте. Тут в нас різні листочки, зошитні, якісь шаблончики. Це все можна використовувати абсолютно по-різному. Заходьте і надихайтесь. Останній пошуковий запит – це Хафоту. Це такий котик, дуже багато різних котиків, <laughs> Вони просто милі, можливо, вам вони сподобаються і ви захочете когось хуманізувати чи зловити вайб. Тепер перейдемо до конкретних ідей. І перша з них – це перенести себе, чи свого маскота, чи свою оску в якийсь фандом, котрий вам подобається. І якби суть в тому, щоб зробити персонажа, котрий реально міг би існувати в цьому всесвіті. Можливо, не в основному сюжеті, але в цьому всесвіті, і щоб цей персонаж не був мерсюшкою. Вам також не обов'язково малювати повноцінку повноріст. Ви можете зробити повноросний скетчик, там де просто буде видно, який дизайн у цього нового персонажа в цьому новому амплуа. І також зробити якийсь портретик і намалювати окремі елементи дизайну, одягу, аксесуарів тощо. Ви також можете зробити абсолютно нового персонажа в цьому фандомі, це буде фанатський персонаж, так, багато хто вважає це крінжом, але насправді, якщо зробити це добре, без мерсюшності і якогось дебілізму, то буде навпаки дуже круто. Далі хуманізація. Ви можете хуманізувати вашого домашнього улюбленця, якщо у вас його нема, але ви хотіли якусь тваринку собі додому, то хуманізувати цю тваринку. Якщо навіть такого не було, то хуманізуйте вашу улюблену річ, у ваш улюблений елемент одягу чи щось таке. Тепер не конкретна ідея, що можна помалювати, а те, що, можливо, вас надихне чи підійме вам настрій. Згадайте арт-блогерів, котрі ви дивилися раніше, можливо, Сінастру чи ще якихось, тобто прям таких стрічків, і почекайте їх старі відоси, прям старі-старі. Ще ідеальніше буде, якщо ті відоси ви вже дивилися колись давно і не передивлялись. Ви можете зловити вайб свого дитинства, можете згадати, що ви малювали тоді, краще провідчуваєте, з чого почався ваш шлях. Ви зможете як і підцепити якісь цікаві ідеї звідти, так і просто підняти собі настрій, щоб вам було вже легше малювати щось інше. Тепер найконкретніша ідея за все це відео. Намалюйте мені фанартик, і я репостну вас в своїй ТГшці. Також про фанарти. Так, ви можете намалювати просто якийсь фанарт по персонажу, котрий вам зараз подобається. І більш трендовий варіант, щоб не збирати багато лайків і хейту в коментарях, це зробити редизайн якогось персонажа, котрий вам чи дуже подобається, чи дуже не подобається. Ще одна вам ідея на створення нового персонажа – це взяти якусь расу, людську чи монструозну, та на її основі зробити якогось персонажа. Навіть якщо в вашому основному всесвіті та магії немає, це не обов'язково повинен бути персонаж, котрий буде якось в вашому сюжеті бути, він може бути просто окремо як прикольний чел. Тут я акцентую вашу увагу саме на расі, людській чи монструозній, тому що на її основі можна дуже багато чого підцепити. З самого очевидного почнемо з вампіра. Якщо це вампір, то його можна зробити канонічним, таким всім у рюшках, стародавнім, епічним, дуже елегантним.
А можна зробити сучасного вампіра, тобто піти від контрастів, від порушення очікування. Тоді це буде, наприклад, маленький дурачочок, дуже активний, в максимально широченних штанах та з навушниками на всю голову. Якщо ми кажемо про існуючі людські раси, то ми можемо взяти не тільки раси, а і культури. Ви можете пошукати якісь маленькі країни, почитати про них, і, можливо, вам сподобається їх культура, і ви зробите персонажа цієї культури, цієї національності. Ідей то я вам навалила, але давайте ми трошки зупинимося і подумаємо, а навіщо ви дивитеся цей відос? Тому що від цього залежить дуже багато цього, і ми зараз в цьому розберемось. Якщо ви вмкнули це відео для фону, то ви просто чоловий чел, <laughs> якби у вас все добре. Якщо ви в стані натхнення, в такому робочому стані, у вас є сил, ви там поїли, але у вас немає конкретної ідеї, то, подивившись цей відео, скоріше за все, ви її чи знайдете, чи підете шукати далі, і у вас теж, в принципі, все добре. Але якщо ти про, котрий вже намагався нещодавно малювати і розумієш, що в тебе насправді просто не було сил на щось складне і хочеться помалювати щось таке легке, але щоб воно виглядало прикольно, то краще відпочинь. І відпочинь не від малювання, а в найконкретнішому, в найпрямішому сенсі. Буквально піди поспи, поїж, можливо, піди погуляй, подихай свіжим повітрям. Якщо любиш читати, то почитай, якщо любиш якийсь спорт, то йди позаймайся цим спортом. Загвоздка в тому, що, скоріш за все, тобі не потрібно відпочити від малювання, тобі, в принципі, треба відпочити. Але якщо в тебе артблок, то це вже штука поскладніша. Всі ми знаємо, що артблок – це штука доволі таки складна, і вона настільки складна, що, я вам реально кажу, не існує одного способу для всіх людей, як з нього вийти. В реальності артблок – це дуже глибока психологічна шняга, котру розгадати просто якийсь рандомний чел, рандомний блогер в інтернеті для вас не зможе. Найбазовіше чому це, можливо, вас надихають картинки інших людей, а можливо навпаки, ви зловите від цього ще більшу демотивацію і не зможете малювати ще довше. Помалювати літаючі голови, можливо, вам це допоможе і ви розмалюєтесь, а можливо, ви застрянете на цьому, тому що це буде єдине, на що вистачає сил, і вже ці останні сили ви використаєте на це, а далі, все, далі все буде по нулям, і ви також не зможете малювати ще дуже довго. Тож, якщо вважаєте, що зараз у вас артблок, то дуже обережно використовуйте поради з цього відео. Найголовніше, що вам потрібно для того, щоб знайти ідею, яку ви зможете потім намалювати, це не кошмарити себе. Серйозно, тому що чим більше сил ви витрачаєте на те, щоб «Боже, я нічого не можу знайти, я нічого не можу намалювати», тим менше сил у вас залишається на те, щоб реально малювати. Ви поки що замовляйте в мене комішки, купляйте моїх адоптів. І це була Міра. Пока-пока!